Андрій Ванзіляк, Віктор Вирстюк і Володимир Зінько у різні періоди навчалися у 25-му ліцеї. Як тільки-но над Україною нависла ворожа загроза, без жодних вагань стали на захист її державності та суверенітету. У цій кровопролитній боротьбі загинув учасник АТО, а пізніше боєць тероборони Володимир Зінько.
Почалася у 22-му війна повномасштабна. Знову моя дитина пішла воювати, не думав, не слухав, просила. Він сказав: "Мама, а хто, як не я? Всі мусять йти. Ну, бачите, я маю руки, маю ноги, хоч купу контузій отримав, і травму, і операцію мав важку, мінно-вибухова в нього була. Але він не дивився на то, і йшов, все казав: "Мама, треба захищати батьківщину, а хто піде?" От так він був дитина моєї душі. Це дуже хороша дитина була, такий, що він і товариші його поважали, і що треба було достати хлопцям на схід, він як вже був вдома на лікарняному, лікувався довго, то він все рівно всім допомагав. Бо треба, каже, мама, треба.
Іншому воїнові Вікторові Вірстюку назавжди 38 років, воював на більшості відтинків фронту. Після поранень знову повертався до побратимів і загинув як справжній патріот.
Така біль спіткає кожну родину. Спочатку ми отримуємо звістку, потім відбуваються похорони, потім ми відкриваємо меморіальні дошки. І ми потім говоримо про те, що ми всі тут велика наша національна українська родина. Ми нараз зустрічаємось по життю і не знаємо один одного, а потім зустрічаємося отут, тому що отут наші рідні поруч. Це говорить про те, що ми велика родина. Сенс в тому, за що вони загинули. За те, щоб наші діти нормально жили, нормально вчились, виросли гідними, достойними.
Андрій Ванзіляк, боєць 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, загинув влітку позаторік, виконуючи бойове завдання на Донеччині, але завжди житиме в пам'яті рідних, дружини Тетяни, сина Петра і доньок Марії та Анастасії, а ще всієї міської громади загалом.
А скільки кожна громада, скільки в Україні сьогодні загинуло найкращих, найсвітліших, найідейніших. І це заради того, щоб ви, діти, могли ходити до школи, в українську школу, говорити українською мовою, бути під синьо-жовтим стягом, розвиватися і мати українську державу. Пам'ятаймо, якою ціною це дається.
Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на вежі.